Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».
Доброго дня, доброго здоров'я бажаю вам медіа проект «Ментальне здоров'я плекаємо стійкість», який, нагадаю, виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Сьогодні ми з вами будемо говорити, і як і в попередні рази, ми будемо говорити в основному про першу психологічну допомогу, яка надається або яку треба надати під час надзвичайних ситуацій. А також, якщо у нас вистачить час, дуже хотів би, щоб у нас його дійсно вистачило, прийоми самодопомоги та емоційної саморегуляції. А для цього ми запросили до нашої студії старшого психолога відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, майора служби цивільного захисту пані Тетяну Хруленко. Пані Тетяна, радий вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Перша психологічна допомога. На кожному слові можна поставити акцент і на першій, і на психо, і на допомозі. Якщо коротко, то що нам треба розуміти, або що ви, професіонали, розумієте під всіма цими термінами, і навіть якщо його об'єднати, перша психологічна допомога. І чим же ж вона відрізняється від тої самої, наприклад, прийому у психотерапевта, у розмові, у інших якихось моментах? От чим вона відрізняється і що це таке?
Взагалі, першу психологічну допомогу можна так назвати загально так, заходи, гуманні заходи підтримки людини, яка пережила кризову подію.
Чому обов'язково гуманні заходи? А чому не просто підтримка людини, яка от пережила?
Тут про людяність багато має бути, про емпатію, про бажання бути поруч і бути корисним саме от цей момент, коли людині погано. Не кожна.
Оце і є в терміні гуманізм? Угу.
Так, про людяність, да, як таку. Проявити людяність – це в першу чергу проявити емпатію. Тому що не завжди, не кожна людина готова слухати чуже горе, бачити чуже горе, співпереживати з людиною, а потрібно співпереживати, якщо ти хочеш надати цю допомогу.
Угу.
Тому це про гуманність в першу чергу.
Угу.
Але це має бути ненав'язливо. Так? Тому ми можемо запропонувати першу психологічну допомогу. Я тут, я поруч. Можливо, я можу бути тобі чимось корисним. Але якщо людині не потрібно, ми ніколи не... Ні, я б тобі потрібен, послухай, я тут, я готовий чути, так, говори мені, розказуй про емоції.
Ну я же ж тут, чекай, ну як же ж так?
Ні, звичайно, це не про це. Ненав'язлива допомога. Починаючи з задоволення базових потреб, тому що чим більше стабільності відчуває людина, тим краще мозок реагує на те, що я в безпеці, зі мною все добре.
Угу.
Ну, принаймні, посилаються такі сигнали в мозок. Є водичка, є, наприклад, поїсти, якщо потрібно, є тепло, є інформація, що дуже потрібно, да?
Угу.
Коли людина збентежена і не знає, де взяти якусь там певну інформацію про подію, яку вона пережила, можна їй надати.
Я взагалі собі не уявляю цю ситуацію. Вірніше, я уявляю, тому що я був учасником деяких таких ситуацій щодо війни, але, от, як то кажуть, по очах видно. Ну, це знову-таки, це крилатий вислів. По очах видно, що людина ще не, якби непритомна. Мається на увазі, що не прийшла ще до тями.
До тями. Угу.
Так, не прийшла ще до тями, і дуже важко людині щось пояснити, щось дуже важко сказати. Що в таких випадках ви робите, коли ви бачите, що людина внутрішньо, вона як в свою мушлю закрилася, і от ви до неї хочете достукатися, а вона ще там, в тому своєму кризовому шоковому стані.
Угу.
Ви ж, ну, як правило, ті, хто не дивилися серіали, кінофільми, то одразу скажуть, та треба декілька разів ляпас дати, і все, людина прийде до... Нічого подібного.
Не б'ємо ми людей.
От тим більше ніяким чином не можна цього робити.
Угу.
Це я зараз звертаюся до наших слухачів і глядачів.
Угу.
От як тут бути?
Реакції на кризові події насправді бувають різні. Про те, про що ви говорите, це оці реакції «завмри». Це шоковий стан, це ступор, це насправді найважчі реакції на стресову подію. Тому що якщо людина панікує, то прекрасно, вона вивільняє свої емоції, вона якимось чином реагує, вона оцю реакцію біжи або борися, да, з тим, що відбувається навколо.
Угу. Угу.
Вона щось робить, це вже дуже добре. І це вже менша вірогідність того, що буде потрібна надалі фахова психологічна або психіатрична, боже збав, допомога. Так? Тому що це можливо внаслідок переживання кризових подій. А якщо говоримо про ступор, про шок, це найважчі реакції, тому що людину потрібно, в принципі, вивести сюди.
Угу. Вивести звідти.
Так.
Угу.
Насправді найбільш дієвими є такі короткі команди. Це має бути голосно, чітко, і це не схоже на психологічну консультацію в кабінеті у психотерапевта, де так, це не про те.
Угу. Ви хочете про це поговорити?
Ви мене чуєте, подивіться, чи бачите ви мене, чи відчуваєте, я буду вам стискати руку.
Угу.
Тобто робляться такі короткі команди. І інколи не допомагає взагалі нічого, візуальний контакт неможливо, аудіальний не створюється, людина не реагує ніяким чином, в принципі, з сенсорики.
Угу.
<clears throat> Перепрошую. Досить часто допомагає сказати якусь нісенітницю або те, що взагалі не очікувала б людина почути. Поясню зараз, що так, наприклад, якщо це там літо, жарко, подивися, навколо сніг іде, да, це потрібно голосно зробити, це нісенітниця, да?
Ну, наприклад. Угу.
Або сказати щось, вибачте, лайливе або нехороше, те, що людина не очікує почути. Наша задача,
По-моєму, ми зараз це очікуємо всі, і ми вже, на жаль, до цього звикли. Мені так здається. Ну.
там, до прикладу, там, твоя мама погана людина.
<clears throat>
О, бачите, як ви відреагували? Так, і я так відреагувала.
Угу.
Ну, що це?
Чия мама?
Да, в сенсі, про що ти зараз, да? І от така реакція має відбутися в мозку, тому що мозок зараз повністю зациклений, да, на переживанні кризової ситуації, і якось треба врятуватися.
Угу.
Да? Він завмер і от чекає, коли це все вже відбудеться, коли це все закінчиться, йому можна буде вже реагувати. А тут так, і він чує якусь таку нісенітницю, дурницю, щось таке погане, і він мусить відреагувати, тому що це неочікуване.
Його треба розблокувати, так? Розблокувати чимось. Угу.
Да? Ну, найбільш неочікувану якусь таку фразу сказати. І тоді насправді це працює.
Добре, Тетяно, а скільки взагалі, от щоб ми розуміли, скільки взагалі є форм або, як це правильно сказати, форм цього ступору? Або інакше, як, за правило, людина себе веде в такій ситуації? По-моєму, там є 4 форми. Одна форма – це коли ти завмираєш, інша форма – коли ти навпаки от біжиш, бий, біжи, да?
Угу. Угу. Бий, біжи, завмри.
От, бий, біжи, замри, і, по-моєму, це три, і, по-моєму, четверта, як кажуть, людина починає щось дуже серйозно, дуже розумне говорити, тобто то, що кажуть, падає на умняк. Ну, вибачте мене за сленг, от, але починає щось дуже-дуже таке от розумне говорити, серйозно, так, і так далі, так далі.
Угу. Це останнім часом так.
Вісь землі, там то сьо, 2 на 2, це буде 5, я зараз, вот это, ну таке.
Угу. Це останнім часом вже розглядають цю четверту типу реакцію. Взагалі основні це закодовано, прошито у нас в нашій психіці.
Угу. Угу. На підсвідомості у нас це є.
Так, точно. Виділяються гормони стресу, і організм реагує на те, що потрібно рятуватися. Він або біжить, да, або завмирає, або б'є.
Угу.
Да, так.
Або б'є, або агресію проявляє агресію.
Так. І внаслідок цього можна оці різні всі реакції розділити. Да? Тобто, починаючи від ступору, шоку і закінчуючи там панікою, агресією, плачем.
Угу. Це є кожна, скажімо так, це є техніки. Оце для кожного випадку спеціаліст, ви, наприклад, бачите, в якій ситуації, в якому стані знаходиться людина, і ви вже підбираєте безпосередньо по тій чи є нюанси.
Є нюанси, так.
Є нюанси, зараз про них говорити не будемо, але ключики у вас є, це я точно розумію.
Угу. Угу, то досить довго. Угу.
А в яких ситуаціях, от можливо, питання, яке може здатися зовсім якби <clears throat> таке простеньке, але, тим не менше, в яких ситуаціях необхідно надавати першу допомогу психологічну? У всіх абсолютно.
Насправді, і будь-що найменше з числа, що ми можемо віднести до першої психологічної допомоги, може знадобитися в будь-якій ситуації переживання людиною стресу.
І будь-кому.
І будь-кому.
І будь-кому.
Угу.
Тобто треба надавати в будь-якому випадку і...
Наприклад, підлітки, дружать дівчатка, одна з дівчаток, наприклад, розійшлася з хлопчиком.
Ну-ну.
Її подруга може надати їй першу психологічну допомогу. Це А. Побути поруч, Б. Там, подати водички попити, вислухати.
Угу.
Да? Людина вислухана, її почули, вона розділила свій плач, свою історію з кимось.
Зараз хлопці трошки завмерли, які ще є варіанти, проговорюй.
<laughs> Так, до прикладу.
<laughs> Ну.
І це може бути першою психологічною допомогою. Якщо в хлопців ви маєте на увазі.
Ні, продовжуй, це такі два сказала. Там є ще третій варіант. І так далі. Добре, я жартую в даному випадку. Хто може надавати, отут я не жартую, хто може надавати першу психологічну допомогу?
Угу.
Ми всі розбираємося в психології.
Так, якимось чином, звичайно.
Ну, це ж не так.
Ну, якимось чином.
Ми всі розбираємося в фінансах, ми всі розбираємося в тому, як треба виховувати дітей, ми всі розбираємося в тому, як треба керувати державою. Тому запитання.
Так.
Да, от, ти розумієш мене, про що я говорю?
Все потрішечки мир. Так, звичайно. Хто? Тут, насправді, ви чітко підкреслили, що це про серйозне, тому що надавати першу психологічну допомогу має людина, яка фізично добре себе почуває, яка психологічно добре себе почуває.
Звісно. Угу.
Тобто, якщо вона стійка і буде готова витримати оцю історію, яку людина, наприклад, зможе розповідати їй наразі. Вона має мати час, тому що якщо ти вже створюєш якийсь контакт і ти готова слухати людину,
Ти не маєш права його перервати.
ну, точно ні, так, і не залишити.
Угу, угу.
Почекай, я от поїду по своїх справах, ти комусь ще там дорозказуєш.
Угу. Ой, ну скільки ж можна говорити? Слухай, ну вже отак, ну от тролейбус, все.
Це не... Воно може воно може травматизувати ще глибше людину, і тобто вона закриється, ще більше не захоче довіряти.
Ні. Угу, угу.
І це має бути така внутрішня стабільність, має бути час, має бути бажання і має бути відчуття емпатії. Я готова наразі співпереживати. Я маю внутрішній ресурс і енергію побути з людиною.
Я хотів почути, відверто скажу, я хотів почути, ну це не визначення, а от класифікацію, що має право надавати першу допомогу людина, яка би хоча б пройшла якісь курси.
Угу.
Не будь-хто, тому що ми всі іноді буваємо дуже сердобольними, ми буваємо дуже емпатійними. І знову-таки ми спішимо, ми дуже спішимо на поміч, але не знаємо, як це правильно зробити.
Тут... Угу.
І тому тоді можуть повилазити, вибач за таке грубе слово, оці от моменти.
Так. Угу.
А в мене немає часу більше, щоб тебе чути. А от ти мені сказав, сказала, а я не знаю, що тобі сказати. Найкраще, як звернися до спеціаліста. А от ти тут зараз посидь, і от зараз люди приїдуть. От я в першу чергу хотів би почути, що це мають право робити тільки ті, хто хоча би щось.
Пройшов якесь там первинне навчання.
Ну, звісно.
Окей, тоді давайте, можливо, це з однієї сторони то було би дуже круто, якби людина мала навички надання першої психологічної допомоги.
Ну, може бути так? Чи це необхідно?
Що робити ок, що робити не ок в тій чи іншій ситуації.
Угу.
Проте, якщо ми змоделюємо ситуацію, що я завжди говорю про те, що першу психологічну допомогу, основи першої психологічної допомоги, як і основи надання першої домедичної допомоги, мають навчати, ну, починаючи там з пубертату, вже дитина, яка більш-менш розуміється взагалі вже в цьому світі.
Адекватно. Угу.
Так, вона має певний набір фраз, може сказати, якось висловити свою думку і почути, розуміти, про що з нею говорить, до прикладу, доросла людина.
Угу.
Тому, якби це було навчання, до прикладу, вже в школі і того, і того, то було би супер.
Та навіть дошкільний момент.
Точно. Але, до прикладу, якщо у матері чи батька там стається якась там травма, поріз, чи може підліток накласти там якось правильно пластир, чи обробити правильно рану?
Ну-ну.
Може, це вже є маленька домедична допомога. Точно так само людина, не маючи освіти, вже щось, першу психологічну допомогу вже зможе надати.
Угу.
Тобто, якщо людина оцей перелік, да, має фізично, енергетично, да, вона заряджена, вона має бажання бути комусь корисною, має внутрішній ресурс, а не вичерпана взагалі, що вона, не знаю, спати хоче, цілий день втомилась, не злякалась ситуації.
Угу. Не злякалася. Угу. Дуже важливо.
Так, то це знаєш, так, це теж про енергію, да, вона має можливість, внутрішній ресурс, бачачи весь той, наприклад, хаос, який відбувається, якщо вона там свідок на надзвичайній ситуації якійсь.
Угу.
Я готовий, я відчуваю внутрішню готовність бути зараз корисним комусь. Чому б і ні? Просто те, що є нюанси, що точно.
Угу. У всьому. От я погоджуюсь, тут у всьому є нюанси. Мені зараз спадає на згадку <clears throat> ситуація з навчанням достатньо юних, я не хочу казати малих дітей, яким дають перші і основні ознаки інсульту у дорослих.
Угу.
І от коли вони бачать, що бабуся або дідусь, з якими вони разом, вони бачать оці ознаки, а там дуже прості 4 ознаки є.
Там кілька симптомів, які можна відрізнити візуально. Угу, угу.
Візуалізація дуже-дуже чітка. Вони моментально мають сповістити. Моментально треба набрати номер телефону, служби, відповідальних і так далі, так далі, так далі, так далі.
Або 103, або батьків, так, одразу відреагувати.
Так, обов'язково, одразу.
Угу.
Ось я про що.
Угу.
З одного боку це рефлексія, з іншого боку це навчання, чому я, в принципі, запитав, от хто може бути.
Так. Угу.
Тому що навпроти цього я дуже чудово пам'ятаю запит з однієї дуже давно інтелектуальної гри, давно вона дуже була, що треба робити при... Запитання було, що треба робити в першу чергу при пожежі.
Угу.
І всі почали говорити, значить, треба щось виносити, треба кудись заносити, треба щось гасити, треба то, треба то. Правильна відповідь – телефонуйте.
Кризової служби 101. Так.
Телефонуйте, а потім, в другу чергу, тільки якщо ви маєте можливість, то тоді підручними і так далі, і так далі.
Поки є цей час, угу, є можливість. Так.
Ну, от тут такі моменти. Ще дуже цікавий момент, момент самодопомоги.
Угу.
Ми, звісно, хтось дуже довіряє, не дуже довіряє, а звик довіряти, кликати на допомогу і так далі, і так далі. От допоможіть мені, я не можу. Це звична форма і це звична формула.
Це дуже добре, коли вмієш, насправді.
Це Да.
В деяких ситуаціях.
По великому рахунку так. Але частина нас вихована таким чином, що ми можемо розраховувати, нам так казали, тільки на себе.
Справлюсь сам.
<laughs> От момент самодопомоги, які методи самодопомоги є і які методи самодопомоги варто застосовувати в стресових ситуаціях. Що порадила?
Ну, так, коротко. Почнемо з того, що коли виробляється кортизол у великій кількості, це наша реакція на стрес, це так реагує наш організм, він так заточений, да, себе рятувати в складних ситуаціях.
Угу.
Ми ніяким чином на себе, по суті, типу повпливати не можемо, тому що серцебиття прискорюється, ну так працює цей гормон, наш пульс прискорюється, у нас, виходить, там якісь фізичні неврегульовані рухи і все таке інше, збивається дихання і ціла купа різних реакцій організму.
Угу.
В принципі, єдиний процес, на який ми можемо повпливати фізіологічно на свій організм, це урегулювати своє дихання. І в принципі, це єдине.
В першу чергу. І все, так?
Ну, ми не скажемо серце, ну, давай спокійніше, да?
Угу, угу.
Пульс, ну, давай, ну, давай маленький, трошечки <laughs> применшую ці свої обороти.
Угу. Я тебе зараз поглажу, і все буде нормально, так?
Так, ми не можемо. А на дихання можемо.
Угу.
Якщо ми виробляємо звичку в будь-якій там важкій стресовій ситуації, да, навіть найменший стрес. Сьогодні, до прикладу, я йду на ефір, і я дещо хвилююся.
Угу.
Це маленький, але стрес. Так? Що я можу зробити? Я можу подихати правильно і таким чином стабілізувати свій стан, щоб мій мозок був такий свіжий, да, скажімо, я могла якось генерувати думку і когнітивні процеси нормально запускати.
Угу.
Тобто ми впливаємо на дихання, і за рахунок дихання, в принципі, стабілізується багато фізіологічних процесів в нашому організмі.
Угу.
Дихальні вправи.
Перше. Перше – це дихання.
Перше – це дихання. А якщо говорити про такий короткий алгоритм, але дієвий у будь-яких ситуаціях, це нас навчили, поділилися цим досвідом наші колеги з коаліції, Ізраїльська коаліція травми. Вони мають досить великий досвід, на жаль, роботи в надзвичайних кризових ситуаціях, в тому числі під час війни. Протокол називається «Чотири стихії». Основні чотири стихії є вода, земля, вогонь і повітря.
Так. Угу.
І ми таким чином впливаємо. Земля, є дуже різні способи заземлитися. Я от для цивільного населення найбільш таке корисно, щоб було легко засвоїти, це в прямому сенсі заземлитися. Чим більша площина твого тіла відчуває поверхню, голова, сідниці, спинка, ножки, повністю все тіло, можна навіть лягти, тим більше сигналів в мозок посилається, що я контролюю, я тут, зі мною все окей.
Угу. Торкається землі. Угу. Угу. Угу.
Заземлилися, далі пішло повітря, подихали. Технік дихальних є безліч в інтернеті.
Угу.
Дуже легка техніка, вона класно працює з дітками. Чому? Тому що їм пояснити «дихай по квадрату» трошки важко. Да? А згадай день народження, як ти вдихаєш аромат квітів, які тобі дарують, це глибоко носиком, так? І як ти задуваєш свічки на торті, коли загадуєш бажання.
Угу.
Голосно ротом. Да? Починаємо задувати свічки, завжди контрольоване дихання починається з стабілізаційне дихання починається з видоху.
З видоху.
Обов'язково ми видихнули, легені повністю звільнили, і тоді починаємо вдихати аромат квітів і видихати.
Угу, угу.
Квітка, свічка, квітка, свічка. І таким чином, от, наприклад, дітей можна стабілізувати.
Все дуже про квітка, свічка, квітка, свічка, запам'ятали.
Так, подихали.
І?
Далі контрольоване пиття води. Ми беремо стакан води, склянку води і розділяємо її мінімум на 20-40 ковточків. Чому контрольоване? Ми ще й просимо людину порахувати, наприклад, якщо комусь даємо задачу, да, допомагаємо, або собі порахувати мінімум 20.
Угу.
І вже <laughs> йде посил такий в мозок. Я ще повинен порахувати, щоб це було не менше 20. І малесенькими ковточками, ковтальні рухи, щелепи, це все так само фізіологічно впливає на стабілізацію нашого.
Угу, угу. М'язи і все інше.
Так, там все.
Угу. Не вийшло 20, налийте ще, будь ласка, я повторю.
Так, аби побільше. І далі вогонь. Вогонь – це запускання уяви, когніції, всіх оцих розумових процесів. Да, ми вже подихали, нам краще, ми заземлилися, сидимо, нам добре, ми попили водички. І тоді починаємо включати когніцію, будь-що, там порахувати від 20 до 1, да, щоб трошечки включилось 20, 19, все потрібно трошечки важче, ніж просто 1, 2, 3, 4.
Згадай, скільки ти випив.
Так, згадай, скільки ти <laughs> випив грамів вчора, будучи там з кумом на якійсь там цікавій зустрічі.
Угу.
Назви кольори, які тебе оточують, да, що ти бачиш навколо, як там 10 речей. Є долонька, назви, там, включаємо сенсорику, назви 5 речей, які ти бачиш, 4 речі, там, які ти можеш торкнутися, різні текстури назвати, 3 речі, до яких ти доторкнулися, так, 3 речі, які ти можеш,
Угу. Бачиш, торкаєшся і
бачу, торкаюся, і відчуваю, почекайте, там і на смак, і на нюх, і на все інше.
відчуваю.
Тобто ми включаємо сенсорику.
І на все інше. <laughs> Про все інше, про все інше, про все інше.
Я забулася, що всі ці пальці по черзі. Так.
Окей, але головні і дуже цікаві методи, прийоми, дуже прості прийоми, ти вже сьогодні проговорила.
Воно працює і для себе, і для когось.
І для когось.
Воно універсальне протокол.
Старший психолог відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, майор служби цивільного захисту, і це все на одному диханні. Тетяна Хроленко сьогодні була гостею медіапроєкту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, цей проєкт виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Дякую тобі, Тетянко.
Дякую вам.
Виходимо зараз з ефіру, шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Трішечки приємної музики, далі продовжується наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».